Мільйони на воді. Хто збагачується за рахунок українських природних надр? І який він мінеральний бізнес?
Розбивали свердловину, закидували камінням, різним непотрібом.
Війни між конкурентами. Хто сильніший, той все забирає собі. Як вижити в цій дикій природі Закарпаття і не втратити власний бізнес? Закарпаття, Свалявський район. Щодня сюди приїжджають сотні туристів. Відпочити, подихати чистим повітрям, попити лікувальної води. Тут багато родовищ з мінеральною водою, і кожен місцевий бізнесмен мріє мати до них доступ. Фури, заповнені лікувальною водою, везуть її з Закарпаття в усі куточки України, експортують за кордон. Цінність мінеральних свердловин тут можна без перебільшення порівняти із цінністю нафтових родовищ. Багаторічний прибутковий бізнес, від якого кожен хоче відхопити власний шматок. Не дивно, що за цей ресурс на Закарпатті точаться запеклі війни.
Ця свердловина була пробурена в 97-му році за власні кошти.
Василь Микита вже 15 років через суди намагається повернути собі свердловину в Оленівському родовищі, яка раніше йому належала.
Ліцензія була отримана на поляну Оленівську. Вона прирівнюється до поляни Квасової, тому що гідрокарбонату в неї 11,6 гідрокарбонату має. Вода дуже хороша.
У 2009 році Василь Микита отримав на своє підприємство «Галс-М» ліцензію на видобування та розлив мінеральної води. Але спокійно вести бізнес йому не дали конкуренти. З 2006 року компанія «Галс-М» регулярно потерпала від рейдерських атак.
Вони декілька разів розбивали свердловину, санітарну зону, свердловину закидували камінням, не давали можливості працювати. Після закінчення першої ліцензії мене подали до суду, районна рада, сільська рада і забрали свердловину. І тільки через суд, через 3 роки я знову свердловину мені повернули.
Зі слів Василя Микити, за рейдерськими атаками на підприємство «Галс-М» стояв місцевий бізнесмен, а нинішній депутат Закарпатської обласної ради від «Слуги народу» Володимир Суботовський.
У квітні 2000 року без дозволу, без ніяких дозвільних документів, Суботовський і його команда прийшли перебурювати цю свердловину, яка є зараз на території. Ну, мені передзвонили, і я подав матеріали в поліцію.
Після того начальник поліції тут був, визвав мене до себе і сказав: Василь Васильович, заберіть документи, які я подав в міліцію і прокуратуру. Це порядні хлопці, вони з вами розрахуються, якщо маєте дяку продати.
Зрештою, чоловіка таки додавили, і в 2020 році він вимушено продав майнові та корпоративні права на підприємство «Галсем» Володимиру Суботовському. Але, зі слів пана Василя, Суботовський сплатив лише половину суми за придбаний бізнес.
Я вже старша літня людина, і я повірив людям, а вони мене кинули. Вони обіцяли мені 2 мільйони 700 тисяч гривнями, тоді це була сума так, 100 тисяч доларів за свердловину. А половину грошей мені віддали, а іншу половину по сьогоднішній день не розрахувалися зі мною. Я подав матеріали до суду, але поки що рішення суду ніякого немає. І в ДБР матеріали подані, і в суд, і чекаю результату.
Але ні про повернення грошей, ні корпоративних прав Володимир Суботовський і говорити не хоче.
Він навіть не говорить зі мною, він трубку не бере. Я дзвонив йому декілька разів. Він послав мене подальше.
У мальовничому куточку Свалявського району розташований санаторій «Поляна», який належить закритому акціонерному товариству «Укрпрофоздоровниця». Сюди на відпочинок щороку приїжджає близько 5 тисяч людей. Заклад славиться цілющими властивостями мінеральної води «Поляна Купіль», яка видобувається зі свердловини, що знаходиться на території санаторію. Але ми розповідаємо про нього не просто так. Виявляється, тут теж наслідив вже відомий нам Володимир Суботовський. Розкажемо детальніше. У 2002 році підприємство «Аква Поляна», яким володіє Володимир Суботовський зі своїм братом Віталієм Суботовським, підписує із санаторієм «Поляна» безстроковий договір спільної діяльності, згідно якого 90% коштів від реалізації мінеральної води належить підприємству «Аква Поляна». А сам санаторій «Поляна», на території якого видобувається ця мінеральна вода, отримує тільки 10% грошей. Ми зв'язалися з директоркою санаторію «Поляна» і дізналися від неї про цю цікаву математику.
Два засновника, два рідні брати Суботовські в Акваполяні отримують 90%, весь колектив 200 чоловік 10%. Майно наше, за землю ми платимо оренду земельної ділянки, майно ми платимо податок на майно, і самий основний ресурс – це мінеральна вода наша, ми є ліцензіати. Але з фури він має 15-20 тисяч доларів, А ми маємо 192 гривні.
За 20 років такої спільної діяльності санаторій «Поляна» поніс колосальні збитки і зараз має чимало боргів перед державою. Щоб було зрозуміліше, пояснимо на цифрах. Тільки за 2021 рік на реалізації мінеральної води компанія Суботовських «Аква Поляна» заробила 5 мільйонів 400 тисяч гривень, а сам санаторій «Поляна» отримав 600 тисяч гривень.
Санаторій розвалювався, розвалювався, розвалювався. А натомість друга сторона, тобто керівник Акваполяни, ну, збагачувався.
Але хто ж і навіщо погодився на такі невигідні умови співпраці? Виявляється, на момент підписання угоди про спільну діяльність санаторієм «Поляна» керував вже покійний тесть Володимира Суботовського. А от серед засновників підприємства «Аква Поляна» на той час були Володимир Суботовський і його перша дружина, донька керівника санаторію «Поляна», який, скориставшись родинними зв'язками, і допоміг зятю Володимиру Суботовському та своїй доньці заволодіти фактично всіма прибутками від продажу мінеральної води «Поляна Купіль».
На той час це був тесть і зять. І, ну, очевидно, колишній керівник робив все для сім'ї. І тому віддалося частина бювету, колишня баклабораторія, частина клубу їдальні діючого і отай клуб. Біля 3000 квадратних метрів віддалося у спільну діяльність.
Але після того, як Володимир Суботовський отримав право на спільну діяльність із санаторієм «Поляна», він розлучається зі своєю дружиною та викидає її із засновників підприємства «Аква Поляна». Натомість заводить у свою фірму рідного брата Віталія Суботовського. Він стає другим співвласником підприємства «Аква Поляна». Очевидно, що Володимир Суботовський просто використав свою колишню дружину та її родичів для отримання спільної діяльності з санаторієм «Поляна». А щодо другого власника підприємства «Аква Поляна», брата Володимира Суботовського Віталія Суботовського, він багато років вів агробізнес в Росії. Цю інформацію в одному зі своїх інтерв'ю підтвердив і його брат Володимир Суботовський.
Дійсно, так склалося, що він мав бізнес у Калінінградській області, пов'язаний з агропромисловістю. Зараз усе переписали на російський військкомат: всю техніку, комбайни, приміщення, землі.
І зараз колишній бізнес Віталія Суботовського продовжує активно працювати та приносити гроші російській військовій промисловості. Але повернемося до санаторію «Поляна». У лютому 2004 року приміщення санаторного клубу їдальні було передано в оренду підприємству «Аква Поляна».
Там Володимир Суботовський облаштував цех по розливу мінеральної води, який працює і досі. У червні 2021 року Укрпрофоздоровниця прийняла рішення розірвати договір про спільну діяльність між санаторієм «Поляна» і підприємством «Аква Поляна». Співпрацю припинили і за законодавством підприємство «Аква Поляна» тепер повинне повернути санаторію «Поляна» майно, отримане раніше для спільної діяльності. Але Володимир Суботовський навідріз відмовляється повернути санаторію орендовані будівлі. Більше того, він відгородив ці приміщення високим парканом і нікого не впускає на територію.
Склади понабудував років 3-4 тому назад. Закрив доступ до нашого майна.
Більше того, в 2022 році Володимир Суботовський намагався через господарський суд забрати собі приміщення, які належать санаторію «Поляна».
Пішов він на самий вопіющий крок – визнати за ним право власності чужого майна.
Однак господарський та Верховний суди відхилили його касаційну скаргу. Тому по факту приміщення клубу їдальні, в якому зараз розливають мінеральну воду, він утримує незаконно. Ми хотіли запитати у Володимира Суботовського, коли він планує повернути чуже майно законному власнику, але він відмовився з нами спілкуватися. Натомість прислав на зустріч із нами свого адвоката, тож питання про майно санаторію «Поляна» ми адресували йому.
В цьому плані я вам не готовий відповісти, оскільки ці питання є предметом певних судових спорів. Вони вирішуються судом. Будь-які коментарі мої з цього боку, я вважаю, не зовсім будуть етичними, поки суд розглядає справу. І Володимира Віталійовича коментарі ідентично.
На жаль, мало конкретики ми почули і стосовно справи Василя Микити, який вже 15 років у судах намагається довести, що його обдурили під час продажу підприємства «Галс-М».
Якщо пан Микита належно оформить свої відповідні претензії до суду, нами також буде відповідно до цього сформована правова позиція, будуть надані відповідні всі документи, які будуть стосуватися того предмета позову. Я вам надав вичерпну з юридичної точки зору відповідь і швидше всього, що Володимир Віталійович зараз не зможе повторити ті самі слова.
Інтерв'ю з адвокатом ми записуємо на території санаторію «Кришталеве джерело», який належить Володимиру Суботовському. І якщо порівняти цю оздоровницю із санаторієм «Поляна», де ми побували раніше, помітно, що в «Кришталеве джерело» вливалися великі гроші. Очевидно, в той самий час, коли вони викачувалися із оздоровниці «Поляна», яка 20 років отримувала лише 10% від продажу власної мінеральної води. Тож вистачило Суботовському коштів і на санаторій, і на власний маєток серед дикої природи Карпат. А побудував його депутат обласної ради в населеному пункті Вовчий.
Село розташоване в центрі Свалявського району, і воно фактично безлюдне. Проживає тут лише 58 осіб. Цю територію вважають однією із найбільш екологічно чистих в Україні. Ну і живуть тут, як ви здогадались, ну дуже небідні люди. Земля у Вовчому надкоштовна, а Володимир Суботовський прикупив тут майже цілий гектар. Поки одні захищають Україну та віддають життя за рідну землю, інші на цій самій землі зводять собі маєтки, віджимають бізнес у конкурентів і влаштовують власну війну за природні ресурси. І знаючи нашу систему правосуддя, чомусь мало віриться, що 83-річний Василь Микита, який 20 років вів чесний бізнес, пов'язаний з видобуванням мінеральної води, та 15 років судиться за власну свердловину, зможе добитися справедливості.